І всім привіт, з вами Paul smile, і сьогодні продовжимо грати таку гру, як Timberborn. Минулої серії ми зупинилися на тому, що ми закінчили в другому районі будівництво нашого житлового комплексу. Як бачите, він у нас отакий. Якщо так брати, то тут нам залишилося ще декілька невеликих деталей добудувати, а саме дві отакі пам'ятники робітнику, а також тут по невеликим таким чагарникам і дахам. Ну, фактично тут все вже збудовано. От. Також у нас вже не за горами буде наша засуха. От, і моя мета на цей відеоролик — це збудувати наше перше чудо світу, а саме піраміду бобрів, яка буде знаходитись ось тут. А також було б непогано, якби ми як мінімум або розпочали, а в кращому випадку завершили будівництво в кожному районі невеликих парків розваг. От, парки розваг себе будуть представляти те, що в нас буде тут, наприклад, територія, яку ми огородимо якимись парканами, які тут у нас є, зараз просто глянемо, поставлю на паузу і вам продемонструю. У нас є отакий от паркан з колод, також у нас є паркан з дошок, він отак от виглядає, а також є залізний паркан. От, ось так вони у нас виглядають. Ми оберемо якийсь із цих парканів, виділимо територію, наприклад, отакий якийсь прямокутник. І на цій території ми поставимо лавки, також чагарники, різні загалом прикраси. Ну і основне, чому це буде у нас парк розваг, там у нас буде знаходитись ось така карусель. Такі каруселі потребують енергію, а це означає, що ми підключимо до них наші вітряки. От, десь якось так в нас ідуть плани. Тому ми не затягуємо і починаємо. Ставимо третю швидкість і дивимося, що в нас тут да як. Ну, краще поставимо навіть другу швидкість. Бо я помітив також на те, що в нас лагає гра, також впливає швидкість того, яка у нас увімкнута. Якщо ми будемо на першій швидкості грати, тоді у нас лагів сильних таких не буде. От, ну це і логічно, тому що тут все пов'язано з тим, що відбувається дуже багато різних подій на карті. От уявіть собі, у нас зараз вже більше 300 бобрів загалом на всій карті. От, і кожен з них хтось щось робить. От, і це якраз навантажує саму якби гру, ну і, звичайно, комп'ютер. От, до посухи, що в нас є? До посухи ми, здається, більш-менш готові. В нашому районі під номером 2 запас води може зберігатися аж до 2000, але наразі в нас тут їх трохи менше 1000. В нашому першому районі перевіряємо, що в нас. У нас тут стабільно є 3000 запасу води. Ну а в третьому районі в нас не густо, всього 300 води, от із доступного запасу в 700.
От. Скоріш за все, наш третій район буде більше всіх із-за цього страждати. Саме тому у нас є якраз окремий маршрут по доставці води в третій район. От. Також, як ви могли пам'ятати, ми почали робити ось такий канал, а точніше навіть продовжили його будувати. От, і досягли ось такого от прогресу. От, трохи вони далі будуть будувати наші бобри, тому нехай будують. Також нам рано чи пізно, от, сподіваюся, можливо, в наступній серії, або коли там вийде, треба буде перебудовувати масштабно наш третій район, оскільки треба буде зміщувати наші поля в цю сторону, провести сюди ще канал і взагалом організувати весь третій район, щоб він у нас повноцінно відповідав за їжу. Він буде виготовляти в нас більш складну їжу, наприклад, других, третіх тирів. От якщо глянути по добробуту, зараз вам покажу. От, у нас по їжі, які йдуть другого або третього тиру їжа. Це в нас хліб, смажена картопля, насіння соняшнику, тут є в нас і морква, наприклад. То морква і ягоди — це в нас перший тир їжі, вони найпростіші, там все, що треба, це просто їх виростити і все. Другий тир їжі — це в нас фактично йде смажене насіння, ой, точніше смажена картопля, от, сплутав. От, бо її вже треба взяти і посмажити. Ну, а третього тиру це в нас хліб, також рогозові крекери і кленова випічка. Бо там треба взяти, зробити декілька етапів. Зробити спочатку борошно, потім це все якраз виготовити і тому подібне. От, тому більш складні, такі як випічка різного плану, в нас буде робитися в третьому районі. А в інших районах буде свої невеликі поля ягід, а також моркви і картоплі. Щоб у кожного району був свій, як сказати, запас. Що якщо наші вантажники не будуть встигати доставляти якби продукти, то вони зможуть своїми харчуватися. От, якось так. <clears throat> Отже, почнемо нашу піраміду. Зараз я її до кінця продумаю. Фактично, в мене є вже головний такий задум, то як воно повинно виглядати. От. Вона у нас буде скільки це блоків? 8 на 8, якщо не помиляюся, у нас вона вийде. Так, отут зайвий блок. От, ми будемо будувати поетапно ось такими шарами, один за одним. От. А також з кожного з боків буде отакий от підхід.
Ось таким от чином. Тому я не буду затягувати. І зараз це все зроблю, скажімо, за кадром, і ви побачите вже більш готовий результат. Тому почали. А от, як ми бачимо, що у нас тут зараз є. Зараз прямо почнеться наша посуха, тому я перекрию наші шлюзи. Швиденько перекриваємо всі шлюзи, а також вимикаємо наші водяні насоси, щоб вони зайвий раз не осушували нашу територію навколо. Ось це все робимо. У нас зараз з'явиться дуже багато вільних бобрів, ще більше, ніж у нас було до того. От, і їх ми спробуємо чимось зайняти, можливо, якщо нам це буде доступно. От, також перекриваємо ось тут шлюзи всі. А також ось тут не забуваємо. Поки по прогресу нашому ми можемо помітити, що сильно нічого не змінилось у нас в другому районі. Тут поки збудувався один блок. От, ну і якось так. Також у нас, як можна було побачити, дуже зараз масштабні проблеми з деревом в нашому другому районі, які якраз також постараюся вирішити прямо зараз. От, тому ми продовжуємо. Упс, щось пішло не по плану. І за одної невдалої зруйнованої дамби настав потоп у усій Бобринівці. Фух, пронесло. Бобри подолали потоп.
Отже, що в нас тут вийшло? Вже пройшло чимало часу з того, як я з вами минулого разу бачився і говорив. От, і ми добудували нашу піраміду. Як бачите, у нас виглядає ось таким от чином. У нас зараз тут роблять останні штрихи, а саме останню лавку будують. От, і в нас така піраміда бобрів. Вона нам, як бачимо, має також дороги, завдяки чому можна її обійти, як пройти повз, так і прям наскрізь неї пройти фактично. У нас тут на верхівці стоїть прогрес полум'я, такий пам'ятник, як бачите. А також вона прикрашена у нас різними дахами та чагарниками. От, на цей проект пішло прям дуже багато часу, настільки, що в нас вже починається, буде скоро нова посуха. Якщо помиляюсь, це вже друга посуха, яку я буду переживати в даному відеоролику. Також, що сталося крім цього? Поки я чекав будівництво нашої піраміди, я займався і іншими речами. У нас вже встигло бути і нестача води в другому районі, завдяки чому, якби, довелося робити щось для того, щоб вона у нас з'явилася, а саме добудувати ось такий водяний насос і збудувати ще один великий резервуар. От, також я зайнявся, а точніше продовжу знову ж таки займатися нашим каналом. Як бачите, він у нас зараз виглядає вже таким чином. Тут у нас стоять шлюзи, а також отут один такий от шлюз. Ну і потроху ми тут динамітом дочищуємо територію нашу. Ось так от. Також, що в нас ще такого тут є цікавого? Ми ще чим займалися. У нас наразі 290 дорослих бобрів. От у нас деякі повиростали, деякі нас покинули, бобри, так скажемо. Також в нас наш Андрій другий досі живий і працює, йому вже 39 років стало. От, він поки спокійно виконує свою роботу. Також, прямо зараз я з вами якраз візьму і відкрию наш новий ще канал. Ось так от. Це наш такий канал. Зараз вам продемонструю. Ми понижаємо так от рівень цього і бачимо, що тут у нас знаходиться ось такий канал, проритий аж до низу карти, от, який буде йти по всьому нашому другому району. Завдяки чому у нас буде своя зелена територія всюди.
Якраз завдяки цьому каналу в нас, як бачите, вже тут є зелена територія, яка, по-перше, робить гарно, щоб все в нас було, а по-друге, ми зможемо тут в будь-якій частині збудувати наші улюблені поля для того, щоб ми могли їсти. От, вирощувати їжу. Також нам треба буде зараз зайнятися якраз вже нашими так званими парками атракціонів. І було б непогано ще зробити невеликий медпункт, який буде знаходитись ось тут десь. От, це я його хочу поставити ось тут для того, щоб наші бобри, по-перше, всі з нашого другого району зможуть сюди бігати. От, для них це буде далеко, але це буде недалеко для працівників кар'єру, а точніше нашої шахти, оскільки шахта, там також вони можуть будуть поранитись. От, і тому, якби, їм треба буде швидше йти до медпункту. От, то ми його також тут збудуємо. Прямо зараз, до речі, можна взяти його і почати будувати. От, а ми ще більш детально подивимось на нашу так от піраміду. Я її візьму і постараюся зараз так от обережно, повільно проїхатись, щоб ви могли її роздивитися. От. Сподіваюся, вам вона сподобалась, ця піраміда, бо я старався, скажімо. От, і гадаю, що ми можемо зарахувати цей проект вже як виконаний. Тобто наше перше чудо світу збудовано, це раз. І два, прохання одного із підписників також виконано, оскільки один із підписників це якраз і писав, що збудувати піраміду бобра. От, далі. Зараз я візьму і постараюся ось тут. По-перше, треба буде зробити якраз для каналу місце тут, бо я хочу, щоб наш парк знаходився в зеленій також території. От, тому ми поставимо тут динаміт. Десь ось так от. Нехай тут візьмуть це, прозривають до дна карти. Після чого ми тут перекриємо платформи і почнемо будувати наш сам парк розваг. От. Також, що ще можу тут сказати вам? Я тут вже навіть зробив отаку от намітку доріг для того, щоб поставити тимчасовий четвертий район, в якому ми візьмемо просто купку будівельників, які візьмуть і перекриють отут нам карту. Наша задача тут буде взяти, підняти як можна вище наші дамби. От, та саме такі от блоки дамб. Щоб перекрити повністю тут карту. От, і можна було б підвищити рівень загалом води завдяки якому у нас буде ще більше резервуар. Просто уявіть, якщо в нас цей резервуар, його нам, ну, вже, до речі, не так сильно вистачає взагалом на посухи, але ще, скажімо, допустимо. А скільки у нас буде води, якщо ми візьмемо, заповнимо весь ось цей ще рівень води? О, тут можна буде перекрити, вище зробити наші дамби, також, щоб нас ніде не затопило, і тоді все буде краще ще працювати. Так, у нас посуха буде вже менше, ніж за день. От, але запасу води в нас досі небагато. А це така собі новина, якщо чесно. Так, як бачите, я також тут прозривав трохи динаміту, завдяки якому наша територія резервуару нашого збільшилася. От. Ну і якось поки так. Я зараз гадаю, думаю, як мені зробити так, щоб ми могли швидше видобувати звідси воду. Для цього нам треба буде поставити ще одні насоси, але я гадаю, як їх тут поставити. Загалом зараз глянемо, де наш тут центр. Дороги вже тут не вистачає, то тут крайня точка. Я просто думав, що можна було б тут добудувати ще декілька таких водяних насосів, але це не спрацює. Добре, тоді що можна таке зробити? Загалом було непогано сюди поставити, але знову ж вони не дістануть водяним насосом, оскільки, як бачимо, вони в нас працюють на 2 блоки в глибину. Тобто такий собі, якщо чесно, насос водяний не сильно хороший. От. Загалом можна перевірити, можливо, так воно теж спрацює. Це взяти і поставити отут. По-перше, зруйнувати швидко динамітом. От, і можливо ми поставимо ще от сюди насос, який буде дивитися в цю вже сторону. Можливо, це нас спрацює і дасть нам також більші шанси видобувати воду в більших масштабах. От. Тому, що ми зараз робимо? Прямо зараз ви продивитесь невеличкий таймлапс, в якому я продовжу розбудовувати наші взагалом райони. І основною моєю задачею зараз буде зайнятися водяним нашим сховищем, щоб добудувати ще водяні насоси, а також зробити хоча б першу модель першого нашого парку розваг, який буде знаходитись ось тут. Ми це все зробимо. От, і тоді будемо вже потроху завершувати, скажімо, відеоролик. А поки я перекриваю всі шлюзи, бо в нас зараз буде посуха.
Також, поки є ще така можливість, як я готуюся до посухи, прорекламую свій телеграм-канал. Ви зможете перейти до нього за посиланням під відеороликом. От, на мій телеграм-канал, в якому будуть виходити і виходять вже інформація про те, коли наступні відеоролики. Також там ми обговорюємо, що і як можна зробити в самих відеороликах. Там ви можете рекомендувати будівлі, які збудувати в Timberborn, наприклад, або ігри, які можна було б зіграти. Ви теж можете написати, і я по можливості їх би зіграв з часом. От, а також всіляка цікава інформація. Там ви зможете спілкуватися ще в чаті з іншими підписниками і тому подібне. Тому заходьте, всіх там чекаємо. А тепер починаємо нашу так звану перебудову, добудову і таймлапс. На диво, що можу вам зараз сказати такою мілкою вставкою, те що в нас посуха взагалі на 5 днів всього. Тобто до того у нас було на 9 днів. От, і ми як пережили там з дуже важкими такими більш-менш наслідками, а зараз у нас вони пішли на спад і 5 днів. Тому це дуже цікаво, до речі.
І отже, що в нас знову ж таки відбулося? Через, знову ж таки, довготривалу таку перерву, до чого я дійшов. Перше, що ви можете побачити, це в нас тут отака збудувалася все-таки платформа за цей період часу. От, і сподіваюся, вона в нас буде працювати, оскільки якщо глянути в нас за нашим районним центром, то нам, здається, повинно буде вистачити якби довжини цього районного центру, його зони, щоб ми тут могли видобувати далі воду. Також, я думаю, ви вже помітили, що у нас тут через весь другий район йдуть отакі от платформи. Під всіма платформами на 4 блоки в глибину повністю прориті отакі канали. От, вони зараз працюють тільки по сюди, як бачите, така от зелена територія. А щоб вони могли працювати і там, нам потрібно буде перемістити наш розподільчий пункт. От, наразі ми з цим працюємо потроху. От, і всі ці канали в нас ведуть до нашого ось такого на даний момент парку розваг, як бачите. О, скоріш за все, ми його вже добудуємо в наступній серії. От, і почнемо будувати такі ж парки розваг і в інших районах. От, це такий як прототип. У нас тут знаходяться, як бачите, 4 багаття, 2 лідо і от така от буде карусель. Енергії в нас тут з запасом, у нас тут хоч працює один тільки великий вітряк, але він має тут у нас, батарея має дуже великий запас енергії. От, якось так. Також, якщо взагалом ми підведемо підсумок по ресурсам, які в нас є, в нас вже більше 300 динаміту, більше 900 загалом дошок в усіх районах, 200 кульбабок, 600 загалом металевих блоків, більше 700 металобрухту, вже навіть більше 800 нашого обробленого дерева, яке колись, ну, оброблених дошок, які колись для мене взагалі були вау, яка крута річ, а зараз у нас, бачите, вже є отакий от хороший запас. Ну і там ще 700 шестерень фактично, із таких от ще важливих ресурсів. По воді в нас на всі райони зараз 4000 води. В першому районі в нас 2000 води, в другому майже під 2000 води в нас назбиралось. Ну а в третьому поки все скудно, всього 300 фактично води. По їжі в нас на всі райони, знову ж таки, 6000 їжі. Найбільше в нас ягід, які зберігаються, найбільші їхні запаси в першому районі. Потім хліб. Найбільші запаси в нас в третьому районі, там ми ще не весь хліб можемо розкидати по всім іншим районам, щоб було повсюди багато. Ну і трохи картоплі з морквою, які у нас вирощуються і їдяться поки тільки в третьому, а точніше другому районі, так. От, заговорююсь вже. От, то якось у нас так іде потроху прогрес. Гадаю, як для одного такого відеоролику, це дуже масштабно. От.
А ну зараз глянемо. Так, в нас все, як бачите, працює. Тобто ми спокійно тут зможемо доставити собі ще, як мінімум, в нас вже один доставили, і ще три теж зможемо доставити отакі насоси. Я гадаю, це нам з головою вистачить. Так от, до чого я вів? Я гадаю, що як для відеоролику одного це дуже великий прогрес. Враховуючи, що в минулих серіях ми всього потроху якби розвивались, щось там будували. А тут ми за одну серію що зробили? Збудували чудо світу перше наше, отаке прикольне, гарне. Майже добудували парк розваг, теж масштабна така будівля. І зробили, як одна із таких самих довгих речей, що в мене тут була, це отакі от канали зробити. От, як бачите, у нас отак от зараз виглядає наш другий район. Ось так виглядає наш перший район. Так, а в другому районі я ще ось що хотів показати, ось так от у нас виглядає медпункт на даному етапі. А також, що ми могли тільки що побачити, в нас іде потоп нашого першого району, оскільки в нас закінчилася посуха вже третя за цю серію. От, у нас так виглядає наш перший район, як бачите. Ну, а третій не сильно змінився, він виглядає ось таким чином. Як бачите, тут теж масштабний проєкт йде по такому великому каналу, який ми також потроху беремо і викопуємо. Ну і зробили отакий один масштабний канал. Зараз ще було видно його з дном. Він отак йде, тут у нас раз шлюз, тут у нас два буде шлюз, який ми добудуємо теж пізніше. От, і якось так у нас все поки йде. Ну а на завершок цього відеоролику ми візьмемо і взірвемо ось тут динаміт в нашому третьому районі. А, хоча ні, ще дуже важлива інформація. Нас, на жаль, вже покинув наш Андрій II, який працював у нас на зрошувальній вежі. І на його заміну прийшов, зараз вам продемонструю, де він знаходиться. Ось, Андрій III. Він у нас працює в обсерваторії вже в другому районі, і йому 9 років. От така от теж важлива була інформація, яку я повинен був вам повідомити. Ну а тепер ми завершимо дану серію, дане відео. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, це дуже допоможе виходити контенту частіше, оскільки в мене буде більше мотивації це робити. А тепер дякую вам всім за увагу і до нових зустрічей!